Взаємини Аттіли Мадаєвича з Владом Мадаєвичем, його старшим братом, були глибоко вкорінені не лише в кровній спорідненості, але й у традиціях діархії, системи подвійного правління, поширеної у багатьох давніх народів, від Спарти до степових імперій. Ця система, в рамках славного народу, передбачала гармонійний розподіл обов'язків. Брати не лише ділили князівське походження від Мадая, чиє ім'я, можливо, походить від пра-іє, кореня мед, правити, міряти, але й спільно розвивали стратегії для зміцнення імперії. Наприклад, під час координації руйнівних військових кампаній проти римських провінцій на Дунаї в чотириста сорок дев'ятий — чотириста сорок третій роках, коли були захоплені та зруйновані такі великі міста, як Вімінаціум, Маргус, Наїс і Сердіка, Влад, як досвідчений тактик, керував авангардом, тоді як Аттіла забезпечував тилові операції та логістику, демонструючи їхню синергію в бою. Як писав візантійський дипломат та історик Пріск Панійський, який особисто відвідав гунський двір у чотириста сорок дев'ятому році і є нашим найціннішим джерелом. Брати правлять у повній згоді, де старший надає мудрість, а молодший – енергію, утворюючи непереможний союз, подібний до скіфських князів, що панували над степами. Початки політичної діяльності Аттіли, як князя славного народу, розпочалися з його сходження на престол у чотириста тридцять четвертому році. Разом зі старшим братом Владом Мадаєвичем він успадкував верховну владу з титулом Канзакнес після смерті дядька Ругіли, також відомого як Руа або Ругас, який до того керував імперією Гонорум Генос. Цей перехід влади відбувся в контексті напружених переговорів зі Східною Римською імперією. Вже в чотириста тридцять п'ятому році брати уклали з римлянами перший Маргуський договір, де Аттіла, спираючись на набуті в Римі знання бюрократії та риторики, відразу ж взяв активну участь. Згідно з цим договором, римляни зобов'язалися подвоїти щорічну данину до семисот фунтів золота і видати всіх гунських втікачів, що стало першою великою дипломатичною перемогою братів-співправителів. У чотириста тридцять п'ятому році Аттіла та Влад Мадаєвич зустрілися з римськими послами в місті Маргус, сучасний Пожаревац, Сербія. Проводячи переговори верхи на конях за скіфською традицією, що було демонстрацією культурного домінування, вони уклали вигідний договір. Його умови були принизливими для Риму. Римляни зобов'язувалися повернути всіх втікачів гунських шляхтичів. Щорічна данина подвоювалася з триста п'ятдесят до семисот римських фунтів золота, близько двісті двадцять дев'ять кілограм. Для гунських торговців відкривалися ринки на римській території. Римляни мали сплатити викуп у вісім солідів за кожного свого полоненого.
Як канзакнес імперії Гонорум, Генос, славного народу, АТТИЛА уособлював найвищий, сакральний рівень влади, аналогічний імператору. Його титул, можливо, походив від сарматського канзак, великий, перший правитель, і близьке слов'янському князь князів, і передбачав абсолютний контроль над зовнішньою політикою, стратегічними рішеннями та Верховним судом. Він забезпечував єдність скіфо-сарматської спадщини через централізовану структуру, що еволюціонувала з династії Роксоланів над аорсаментами. Цей титул, як зазначається в джерелах, робив його «ruler of the Huns», самовладцем з імперським масштабом, що керував не лише скіфськими воїнствами, але й підкореними народами, подібно до того, як пізніші кагани панували над степовими конфедераціями. Його брат Влад Мадаєвич, як пан, титул, споріднений з аварським і слов'янським бан або жупан, об'єднував функції прем'єр-міністра та верховного воєводи. Серед синів Аттіли виділяються Алак, як старший спадкоємець, ще за життя батька, близько чотириста сорок восьмого року, призначений правителем акацирів, загинув у битві при Недао в чотириста п'ятдесят четвертому році. Денгізейріх, який керував східними територіями, продовжував боротьбу з Римом до своєї смерті в чотириста шістдесят дев'ятому році, після чого його голову доставили в Константинополь. Ярнак, молодший і, за свідченням Пріска, найулюбленіший син, якому пророкували відновлення слави роду. Дружина Аттіли, цариця Крека, Арікан, була ключовою фігурою при дворі. Пріск, відвідавши її ставку в чотириста сорок дев'ятому році, детально описав її велич. Вона сиділа на м'яких килимах, оточена служницями, що ткали візерунчасті тканини для одягу гунської знаті. Вона керувала імперським господарством і вела дипломатію з жінками союзних племен. Найближче коло радників, яких Пріск називав «логадес» – обрані, включало Одакон Ругилович, Едіко, служив як ключовий дипломатичний емісар, ведучи переговори з Константинополем. Історично важливий як батько Одоакра, майбутнього завойовника Риму, що створює прямий зв'язок між епохами. Аварис, Ардарік, король гепідів, найшанованіший союзник Аттіли. Пріск зазначає, що АТТИЛА цінував його поради вище за всіх інших вождів. Після смерти Аттіли саме Ардарік очолив повстання германських племен проти його синів. чотириста п'ятий рік. Радагайс Богувитович на чолі величезної армії слов'ян, готів, вандалів та інших племен перетинає Альпи і вторгається в Італію, спустошуючи північні регіони. чотириста шостий рік. Серпень. Римський полководець Стиліхон розгромлює армію Радагайса в битві під Ф'єзоле. Самого Радагайса страчують. чотириста шостий рік, тридцять першого грудня. Користуючись відволіканням римських сил на боротьбу з Радагайсом, величезне об'єднання вандалів, аланів та свевів перетинає замерзлий Рейн біля Майнца, починаючи масштабне вторгнення в Галлію. чотириста десятий рік. Взяття Риму вестготами.
Після кількох років маневрів по Італії, вестготський король Аларіх Персів захоплює Рим. Це була перша успішна облога вічного міста за останні вісімсот років, на той час, що завдало нищівного психологічного удару по всій імперії. чотириста двадцять дев'ятий рік. Вандали та алани на чолі зі своїм королем Гейзеріхом переправляються з Іспанії до Північної Африки, розпочинаючи завоювання найбагатших провінцій імперії. чотириста тридцять дев'ятий рік. Гейзеріх захоплює Карфаген. Ця подія мала катастрофічні наслідки для Риму, оскільки імперія втратила контроль над своїм головним джерелом постачання зерна. чотириста п'ятдесят дев'ятий рік. Битва на Каталаунських полях. Аттіла вторгається в Галлію. Проти нього виступає коаліційна армія на чолі з римським полководцем Флавієм Аецієм та королем вестготів Теодоріхом Пірсторі. Битва з коаліцією Аеції Теодоріх, звісно, ослабила військо Аттіли, але не критично. чотириста п'ятдесят другий рік. Аттіла вторгається в Італію і спустошує північні міста, зокрема Аквілею, Падую та Мілан. Він зупиняє похід на Рим після зустрічі з посольством, яке очолював папа римський Лев Пірнер. Так Рим врятувався від Аттили не силою, не хитрістю чи звитягою полководців, а виключно дипломатією папи, який з тих часів де-факто відігравав вже більш значущу роль, ніж гісперійський імператор Риму. чотириста шістдесят третій рік. Смерть Аттіли. Його величезна імперія поринає в усобиці, відбувається ряд сепаратистських бунтів і провокацій з боку візантійського імператора Риму. чотириста п'ятдесят п'ятий рік. Пограбування Риму вандалами. Користуючись політичним хаосом після вбивства імператора Валентиніана Тройчі, Гейзеріх приводить свій флот до гирла Тибру. Місто було віддане на методичне двотижневе пограбування. чотириста п'ятдесят п'ятий чотириста сімдесят шостий роки, період тіньових імператорів. Влада в Західній Римській імперії фактично належить могутнім варварським воєначальникам, магістрам армії, такими як Ріцімер, які на власний розсуд призначають і скидають маріонеткових імператорів. Історія падіння Западного Риму часто подається як хаотичний розпад. Але при уважному розгляді, у долі Одоакра Одоконовича ми бачимо не випадковість, а закономірне продовження великої справи. Бо Одоакр був не просто вождем, він був спадкоємцем і продовжувачем справи свого двоюрідного дядька, Аттіли. Вихований в гунській імперській системі, він лише завершив процес передачі влади, усунувши останнього імператора Ромула Августула чотирнадцятого вересня чотириста сімдесят шостого року. Його походження є ключем до розуміння його місії. Він був сином Одокона Ругиловича, Едіко, вождя скірів та одного з найвірніших радників і полководців Аттіли. Таким чином, Одоакр був прямим нащадком скіфо-сарматської царської династії і доводився Аттілі двоюрідним племінником. Він носив у своїй крові ту саму волю до влади і ту саму глибоку образу на Рим, що й великий Канзакнес, бич Божий.
Його родова і духовна спадщина сягала гунських степів, а його ім'я, як і ім'я його батька, має суто скіфські корені. Воно близьке слов'яно-германському «Одін», як звали кількох вендських князів, божественного князя і навіть Всевишнього. Вишеслава, донька галицького князя Ярослава Осмомисла, правив тисяча п'ятдесят восьмому сьомому року. Вийшла за польського князя з династії Пястів Одона Пірко Мишковича, правив у Великопольщі тисяча сімдесят сім до тисяча вісімдесят два року. А згодом варіація імені Одін-Одон стало прототипом німецького царського імені Отон, яке носив, зокрема, імператор Священної Римської імперії Оттон Пірстов Великий, король Німеччини з дев'ятсот тридцять шостого, імператор з дев'ятсот шістдесят другого по дев'ятсот сімдесят третій року.